Пазл, я потім почав придивлятися ще далі, до людей навкруги. У мене сусід в багатоквартирному будинку в Києві, отакий пацан. Він на Майдані стояв у дві тисячі четвертому році, але він прибирав сміття з-під своїх дверей. Він виходить з віником, підмітає, підмітає, збирає сміття, а потім в щілину між сходами. Бац! І полетіло вниз. У нього все окей, у нього чисто. А те, що внизу люди живуть, йому на те начхати. Було ще, знаєте, такі добрі старі часи, дві тисячі десятий рік, одягнув білий костюмчик, літо, гарний настрій. Я виходжу з під'їзду, і на мене сміття сипеться. У мене була, да, практично така істерика. Я піднімаю голову нагору, а хтось витряхує якесь лахміття з балкону, їм абсолютно начхати, що там людина йде чи ще хтось. Я дивлюся, як інколи хтось паркується, знаєте, поперек тротуару і ще навпоперек паркувальних місць, зайнявши два місця. Бо їм начхати, що комусь не вистачить місця. Я зіткнувся з цією атмосферою, в якій я зрозумів підсумку, жити так неможливо. Нас загнали в якесь виживання, коли нас переконали в тому, що кожен має дбати сам за себе. І мені здалося, що Україну занурили от останні років двадцять п'ять, це як у Томаса Гоббса війна всіх проти всіх. Єдине, ми з вами невдахи, бо ми з вами не отримали доступ до заводів, до бюджетів. А хтось із споживацькими мотиваціями виживання такий доступ отримав. І вони активно почали пиляти все, що лежало не так. От я зараз повернуся знову до цього сусіда, який прибирає сміття. Нещодавно в Києві Коломойський, ну ще до революції, готувався будувати велику арену до Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять, чемпіонату Європи з баскетболу. Але на тому місці був завод «Київгума», в радянські часи «Красний резинщик». Клізми і грілки производив. А, ну, місцеве населення дуже так збудженим було, що тут завод пиляють, на заводі дуже багато всього цінного, можна ж собі потягнути. І народ сусідних кварталів побіг. Вони пиляли арматуру, вони пиляли кольоровий метал. Це прямо в центрі Києва, Московська площа. Тепер увага! Ось цей мій сусід, типічний хлопець, каже: Олексій, я таке дістав! Кажу, що ж ти дістав? Трилітрову банку ртуті. Я кажу, дорогенький ти мій, нафіга тобі трилітрова банка ртуті? Він не знає, але він хапнув. І я, знаєте, коли усвідомлював, що якщо завтра він стане депутатом місцевої ради, якщо завтра він стане начальником ЖЕКу, якщо завтра йому доведеться вкладати асфальт для вас всіх, щоб дорога була, він ж не вміє думати про когось, окрім як про самого себе. Він той асфальт хапне, вкраде, засипле ямку пісочком і все, вбивайтесь далі на дорогах.
Я, ви знаєте, з цим зіткнувся, і я в якусь мить зрозумів, що найбільша проблема – це, власне, наше суспільство. В основі суспільства є певний світогляд. Сьогодні в Україні є домінуючим споживацький світогляд. Лише з початком війни якось почало все змінюватись, почалися якісь переусвідомлення, почали з'являтися вищі ідеали, якийсь патріотизм, служіння, хлопці такі йшли і гинули. Вони ж гинули не за те, щоб більше споживати.